В чому різниця між морським контейнером і нашими модульними будівлями? Зараз розберемося. Наші модулі повністю є фабричного виготовлення. Ми повністю виготовляємо каркас і стіни, огороджуючі конструкції модулів, виконані з сендвіч-панелей. Вони можуть бути різного кольору, різної текстури. Товщина утеплювача сендвіч-панелі може бути також від 80 до 250 мм. Тобто у нас повністю вся стіна йде з утеплювачем. Якщо це морський контейнер, в нього є волна. Тобто його важко нормально утеплити за рахунок того, що є перепад в площині стіни. А в нашому ж випадку стіна вже повністю утеплена з сендвіч-панелями. І така конструкція є енергоефективною. Тож, якщо вас цікавлять модульні будівлі для ваших потреб, звертайтесь в особисті повідомлення або телефонуйте за номером, вказаному в шапці профілю.